Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі. Вітаю слухачів Житомирської хвилі. В студії радіостанції з вами Наталка. Це програма «Музичні шедеври». Сьогодні ми поговоримо про дивовижну історію української пісні «Їхав козак за Дунай». Вона з'явилася у вісімнадцятому столітті і одразу набула величезної популярності. Автор її довгий час вважався фігурою легендарною, тобто неіснуючою. Але першою людиною, яка назвала автора цієї пісні, був російський історик Микола Карамзін. Саме він назвав ім'я харківського козака Семена Климовського. Проте тільки у тисяча дев'ятсот п'ятому році іншому історику Всеволоду Срезнєвському пощастило нарешті відшукати в особистій бібліотеці Петра Першого, опублікувати і зробити надбанням усіх зацікавлених два рукописні твори, які підписав власноруч харківський казак Семен Клімов. А вже в наш час дослідник літературної давнини Валерій Шевчук переклав писання поета вісімнадцятого століття сучасною українською мовою і включив їх до одного з томів антології української поезії. Життя Семена Климовського, як правило, пов'язують із Києво-Могилянською академією, в якій він начебто навчався. Хоча в енциклопедії «Києво-Могилянська академія в іменах» згадок про Климовського немає. Загадкою залишається питання про те, в яких роках жив поет. Ясно тільки, що життя його було дуже-дуже довгим, може навіть понад столітнім. У тисяча сімсот двадцять четвертому, судячи з усього, він був ще зовсім молодою людиною, а закінчував своє життя Климовський наприкінці вісімнадцятого століття у степах колишнього Дикого поля, де він разом із приятелем заснував хутір Припутні. Саме там старого поета застав такий собі Микола Левицький, який у тисяча вісімсот вісімнадцятому надрукував на сторінках харківського журналу «Український вісник» свій нарис-спогад «Деревня Припутні Херсонской губернии Єлизаветградського уезда». Нарис цей віднайшов Григорій Нудьга і вмістив його у своїй книжці «Козак, філософ, поет». Однак і його знахідки були б неповними, якби не Федір Плотнір, який у архівах знайшов місце зниклого тепер хутора Припутні. Це Олександрівський район сучасної Кіровоградщини. І уявіть, лише у жовтні дві тисячі третього на свято Покрови на місці, де існував хутір Припутні, встановили пам'ятний знак. А села цього не стало під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Саме тоді із селища вибрались останні люди.
Але в ті часи, коли там ще тривало життя, згаданий сьогодні Микола Левицький, який написав нарис про Климовського, гостював у старенького козака. Згадується в нарисі Левицького посеред іншого і пісня «Їхав козак за Дунай». Пісня ця насправді має дивовижну історію. Про неї ми сьогодні і поговоримо. Напевно, найбільшою сенсацією в житті цього твору треба назвати те, що у дев'ятнадцятому столітті цю українську пісню звично співали мовою німецькою, адже її мелодію обробив не аби хто, а один із найвеличніших музикантів світу, класик Віденської композиторської школи Людвиг ван Бетховен. Як сталося, що він працював над українською піснею? Про це слухайте далі у програмі.
Їхав козак за Дунай, сказав дівчино, прощай, ти конику вороненький, неси та гуляй. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, як ти ж мене покидаєш, тільки подумай. Лучше було, лучше було не ходить, лучше було, лучше було не любить, лучше було, лучше було та й не знать, що тепер, що тепер забувать. Лучше було, лучше було не ходить, лучше було, лучше було не любить, лучше було, лучше було та й не знать, що тепер, що тепер забувать. Вийшла ручки заломивши, тяженько заплакавши, як ти ж мене покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очей не стирай, мене за віри і славою к собі ожидай. Лучше було, лучше було не ходить, лучше було, лучше було не любить, лучше було, лучше було та й не знать, що тепер, що тепер забувай. Лучше було, лучше було не ходить, лучше було, лучше було не любить, лучше було, лучше було та й не знать, що тепер, що тепер забувай. Не хочу я нікого, тільки тебе одного, ти здоров будь мій миленький, а все пропадай. Свиснув козак на коня, оставайся здорова, як не згину, то вернуся через три года. Лучше було, лучше було не ходить, лучше було, лучше було не любить, лучше було, лучше було та й не знать, що тепер, що тепер забувай. Лучше було, лучше було не ходить, лучше було, лучше було не любить, лучше було, лучше було та й не знать, що
Отже, наприкінці вісімнадцятого століття українська пісня «Їхав козак за Дунай» потрапила в поле зору німецького генія Бетховена. Яким чином це могло статися? Найбільш переконливою видається версія наступна. Бетховен, який із тисяча сімсот дев'яносто другого року жив у Відні, познайомився із сином останнього українського гетьмана Кирила Розумовського Андрієм, який був послом Росії у Австрії. Його посольський особняк у Відні зі знаменитими музичними вечорами був своєрідним українським острівцем. Незмінним успіхом там користувалася саме українська музика у виконанні українських співаків і бандуристів. З тисяча вісімсот шостого року Бетховен серед інших знаменитостей того часу був частим відвідувачем посольських вечірок. Композитору сподобалися почуті там українські пісні, напрочуд мелодійні, співучі, захоплюючі. Відомо, що Андрій Розумовський замовив Бетховену три квартети, і композитор виконав це замовлення. У перший квартет він включив мелодію української народної пісні «Ой, на дворі метелиця», у другий і третій квартети – варіації на тему пісні «От Києва до Лубен». Наприклад, інтерес згаданого сьогодні Людвига Бетховена свого часу викликав відомий український танець «Козачок». Його мелодію композитор використав у своїй творчості двічі – у восьмій сонаті для скрипки і фортепіано і у першій частині шістнадцятої сонати для фортепіано. Мелодії козацьких пісень, почутих у Розумовського, маестро включив у заключну частину своєї знаменитішої апасіонати і знамениту дев'яту симфонію. Ще в одній з його сонат звучить українська пісня «Одна гора високая». До пісні ж «Їхав козак за Дунай» Людвиг ван Бетховен звертався взагалі кілька разів. Вперше у тисяча вісімсот п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, готуючи збірку шотландських народних пісень. Трохи пізніше маестро знову повернувся до вподобаної української пісні, цього разу обробивши її для голосу у супроводі фортепіано, скрипки і віолончелі. Втретє він зробив нову обробку тільки для фортепіано із флейтою. Втім, не лише Бетховен захоплювався піснею «Їхав козак за Дунай». Приблизно в цей же час пісня з'являється друком в Англії. Варіації на тему пісні пише німецький композитор, засновник німецької романтичної опери Карл Марія Вебер. У тисяча вісімсот вісімнадцятому австрійський композитор Йоганн Гуммель, який був учнем Моцарта, зробив прекрасну обробку пісні «Їхав козак за Дунай» для фортепіано, віолончелі і флейти. А у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому цю пісню обробив для чоловічого хору німецький композитор Йоганн Шнайдер. У результаті самодіяльні колективи і хори, яких тоді безліч було у Німеччині, почали часто виконувати цю пісню, зробивши її надзвичайно популярною у Європі.
Говорячи про тих, хто писав варіації на тему української пісні «Їхав козак за Дунай», варто згадати італійця Томаза Троета. Французькою мовою пісню переклав хтось із польських іммігрантів, яких у той час було чимало у Парижі. Але своїй справжній популярності у Франції українська пісня завдячує польському композитору і скрипалю, учневі великого Ніколо Паганіні Каролю Липинському. Він з величезним успіхом виступав у Парижі, серед інших виконуючи і «Їхав козак за Дунай». До речі, двісті років тому, у тисяча вісімсот чотирнадцятому, Вітізлав Ганка опублікував українську пісню чеською мовою у Відні. А через рік в американському місті Філадельфія були надруковані ноти пісні і її англійський переклад. На початку двадцятого століття у США з'являлись все нові і нові переклади української пісні. Нею зацікавились співаки, композитори, аранжувальники. Відтак у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому вона була включена в оперету «Song of the Flame» в якості центрального дуету усього твору. Пісню виконують закохані під час розлуки. Ця оперета мала величезний успіх. Вона йшла на сцені Нью-Йоркської опери двісті дев'ятнадцять разів поспіль. Згодом українську мелодію із цієї оперети аранжували відомі американські композитори Герберт Стосарт, автор музики до багатьох голлівудських фільмів, і знаменитий Джордж Гершвін. Між іншим, дуже цікавий факт, Гершвін провів своє дитинство у Нью-Йорку на тій вулиці, що носить назву Мала Україна. Імовірно, там проживало чимало наших іммігрантів. В усякому разі, за словами самого Гершвіна, уже з дитинства він був непогано знайомий з українцями і їхніми піснями. І у тому ж тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в США друком вийшло фундаментальне багатотомне видання «Міжнародна бібліотека музики для вокалістів». І у шостому томі серед кращих пісень усіх часів і народів надрукована і наша українська «Їхав козак за Дунай».